Алло, алло, вітаю, Віро. Віро, мої вітання.
Так, я вас чую.
Да, вітаю, де ви?
Е, <laughs> я тут, я в Україні.
<laughs> Прекрасно, я вас не бачу.
<laughs> А, ви ж не... В смысле, я не бачите?
Ну, а де ви? Я от, бачите?
Алло, ви мене чуєте?
Алло, а де ви? Я вас не... Я вас чую, але не бачу.
А, ви відео звонок включили? Сейчас, минутку.
Да-да-да. Що, ви на вулиці?
Сейчас, хвильку.
О, ви на вулиці?
Бачите мене?
Да-да, ви на вулиці, да, десь гуляєте.
Да, я... Так.
Я зрозумів. Дивіться, да, все добре, місце заброньоване, вам дату зараз уточ... ну, поставлять е, по виїзду, ось підготуйтеся. Єдиний момент по страховці хотів нагадати, зуби не покриває вона.
Я понимаю, я знаю.
Да, ось. Е, пані Віро, хотів дізнатися, ну, для себе проводжу таке опитування. Мені цікаво, чому ви нас обрали?
Э, много отзывов посмотрела, как бы, посмотрела квартиры, это как бы тоже ж, ну,
Угу. Угу, угу.
важно. Вот так.
Угу. На відгуки, да? А які саме відгуки? На що, на, на, на які відгуки ви звернули увагу?
Э, ну, по работе смотрела, потом что у вас много рекламы в Ютубе по всяким э, э, сайтам, я везде вас встречала, поэтому в Вайбере тоже.
Ага, я зрозумів. Тобі ж, я зрозумів. Багато де нас бачили.
Да, я вас багато бачила, потому что я боюсь попасть на... Чтоб не развели.
Я розумію вас.
Это что... Поэтому из-за этого тоже.
Розумію, розумію. Ну, все буде добре, дивіться, головне підготуйте.
В Ютубе вас, ну, як ви вели там с Станиславом вместе рассказывали, это тоже я видела.
О, все, я вас зрозумів. Дуже добре. Ось, е, підготуйтеся до виїзду, да, і відповідно зараз якраз е, з теплицями, ось по наборам, що зараз відбувається. Е, Зараз люди, які працювали з минулого року, вони завершують цю роботу, повертаються назад. І якраз от е, їде, їдуть, ну, от знаєте, циклічно все відбувається. Хтось їде додому, хтось їде туди на роботу. І така сама процедура і там відбувається ось. І, відповідно, з групою будете виїжджати. Чи ви своїм ходом, як вам зручно?
Не, ну, я бы, конечно, с группой бы поехала. Это вы говорите со Львова, так?
Так, так, так.
И мне хотя бы знать, какого числа, что примерно.
Да, дивіться, це вже, це вже координатор вам е, скаже конкретно, коли він вас зустріне, коли, коли виїзд по вам.
Мгм, Потому что вы сами понимаете, это надо билеты найти, чтобы добраться до Львова.
Звичайно, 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 так. Так, так, так. Ось, дивіться, будуть питання у вас, Віра, ви мене набирайте, я на зв'язку. Ось, е, вам тоді вдалого дня, дякую, що обрали нас. Вам гарного мирного дня, будемо на зв'язку. Пока.
І ще хвилька, і ще хвилька. Е, Ви казали е, за обувь, щоб була.